Мене завжди захоплюють люди, які, як то кажуть, на своєму місці, які не зраджують себе, які не ламають себе. Це дуже велике щастя. Але не у всіх так трапляється, що вони одразу потрапляють на своє місце. Не у всіх цей шлях не тернистий. Іноді людина, так складаються обставини, зазвичай це фінансові якісь обставини, що вони вимушені ламати себе. І навіть коли вони чітко знають, що вони хочуть від життя, як вони себе бачать, розуміють, як саме їм би хотілося реалізуватися, вони все одно йдуть не тим шляхом. І якщо казати в термінах пресловутої зони комфорту, да, то вони якраз ніяк не можуть той комфорт відчути, який давав би їм класну продуктивність і все. Але це люди ті, які знають, як з часом, якщо вони дійсно прийшли нарешті на своє місце, вони знають, як обходити різні складнощі. І їхній досвід, як то кажуть, <laughs> на мільйон доларів. Тож, мені дуже цікаво ваш досвід, ваш шлях. А чи відчуваєте ви себе на своєму місці? Чи, можливо, ви зараз на цьому важкому для вас шляху? А можливо, просто ви на шляху, а можливо, ви взагалі не сильно, знаєте, там, розставляєте такі акценти, не драматизуєте, ой, це моє, не моє місце, а ви просто живете. І взагалі хочу ще зазначити, своє місце у кожного, у кожного, як то кажуть, своє. Да? Для когось це завжди мова там, про кар'єру йде, да? Там, своє місце в соціумі. А для когось це просто класно, коли людина знаходить свою, як то кажуть, другу половинку, да? І вона щасливо реалізується як мати, як дружина, або чоловік реалізується як чоловік. Тому дуже важливо не зраджувати собі. Дуже важливо все ж таки намагатися за можливості не руйнувати те, що дає вам сили. Скажу по собі, що от скільки разів я намагалася там в офіс піти, да, щось таке, де нужно просто якусь таку бути вінтиком. Іншим людям це подобається, це нормально, це класно, я у захваті, да, від них, тому що мені це не дано. Я завжди дуже ціную те, що для мене важко. А для мене це було важко. І потім я взагалі дуже знесиленою була. І я зрозумію, що чим би я не займалася, моя природа в тому, що я маю бути максимально ентузіастичною, максимально креативною в процесі. От бачите, кицюня зараз <laughs> мене зараз прокусить. Тож, до зустрічі, пишіть, що ви думаєте з цього.